Вітаю, колеги! Ласкаво прошу до University of Aesthetic Medicine. Це місце, де ви точно поглибите свої знання, розширите та подивитеся на підходи в естетичній медицині під іншим кутом, так як ви раніше не дивилися на ті чи інші процедури. Тут ви отримаєте базові та фундаментальні знання, які допоможуть вам аналізувати всі нові методики з точки зору анатомії, реології препаратів, а також взагалі законів фізики та здорового глузду. Тут ми з вами навчимося доносити нашим пацієнтам необхідність поетапних корекцій, або ж чому в них неможлива така ситуація, як у їхньої подруги або на фото в інстаграмі. Що таке індивідуалізована робота та підхід до ін'єкцій з турботою про здоров'я? Тут ви отримаєте усі відповіді на ваші запитання.